Вознесенське, голова громади Титаренко Олександр Васильович. Ви подивіться, поруч магазин «Квіточка», поруч знаходяться столики, де люди відпочивають, розпивають горілчані напої, поруч знаходиться шашлична. Дивіться, поруч висипане каміння. І поруч особа встановила алею слави героям, які полягли, поклали своє життя, захищаючи нашу землю. Ідемо далі. Місце є, де можна покласти героїв було тихіше, спокійніше, щоб не було крику, шуму, гаму, щоб тихо і спокійно мамки могли прийти до своїх синів, помолитися за їхні душі. Світлини, щоб їхні не вигорали на сонці. Но дана особа не вирішила їх поставити тут. Гляньте, будь ласка, магазин, люди відпочивають, люди гуляють, люди веселяться. Поруч матері, які вбиті горем за своїх дітей. Ідемо далі, дивимося далі, що йде, де можна було поставити алею слави. Далі це проходимо стежечки, тут йдуть. Далі знаходиться всю алея. Поруч дерева, які прикривали б світлини, щоб не вигорали на сонці, де б мамки могли посидіти, згадати пам'ять про своїх дітей. Це велике горе, велика втрата для матерів, які, яких загинули діти. Ну, Титаренкові це до одинаково. Йому до цього, в нього не болить душа ні за ту дитину, ні за іншу дитину. У нього не зрозуміло, за що болить душа. В нього душа тільки болить за Любку, зам О Т Г, у якої немає будинка свого, за яку він дуже хвилюється. шістнадцятого шістнадцятого нуль п'ятого він привселюдно оприлюднив, що в неї немає житлового будинка, якій сорок шість років. А чому ви цікавитеся даною особою? Чому ви не цікавитеся тим, що розвиток села не продвигається, що ви для громади нічого не зробили? Взагалі нічого на протязі року. Вам на сесії було задано питання три. Кількість населення, на яку ви не знаєте відповідь. Чому Новак отримує сто вісімдесят шість тисяч на півроку? Півроку її взагалі немає на роботі. Ви на дані питання не змогли дати відповідь. Чому ви не дали відповідь на дані питання? Чому ви знаходитесь на цій роботі і чому вас до цього часу не звільнено? Дякую.